Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 92-й рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось наша схема, ось наш 92-й рядочок, ось рапорт. Він складається з 24 петель, повторюється 14 разів. В'яжемо ми тулуб. Так, давайте порозбираємо трошки порівняно з 91-м. Закривається цей листочок плотний, щільний, верхівкою, <clears throat> трьома рельєфними опуклими лицьовими стовпчиками з одним накидом зі спільною верхівкою навколо двох спільних верхівок попереднього ряду і одного рельєфного опуклого лицьового стовпчика центрального. Тобто тут у нас скорочуються дві петлі. І додаються ці дві петлі ось в цих двох фрагментах всередину, ну, до цієї спільної верхівки робиться стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду, навколо якого буде в'язатися рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Тобто тут у нас спочатку в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, а потім робиться стовпчик з одним накидом в петлю верхню того самого стовпчика, навколо якого щойно пров'язали рельєфний опуклий лицьовий. А тут навпаки, спочатку верхню петлю стовпчик з одним накидом, а потім рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Тут в спільну верхівку попереднього ряду в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом, і все інше зберігається так, як було. Дві повітряні петлі, дві повітряні петлі, три повітряні петлі, три повітряні петлі, дві повітряні петлі, дві повітряні петлі, і пари стовпчиків теж зберігаються. Все. Давайте це пров'яжемо. Так. Ось у нас закінчений 91 рядок, і ми в'яжемо 92-й, починаючи з трьох петель повітряних підйому. І одразу, тут бачите, у нас спільна верхівочка. Рапорт у нас починається з рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом навколо цієї спільної верхівки попереднього ряду.
Дві повітряні петлі, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Додали тут одну петлю. Так, дві повітряні петлі, два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Три повітряні петлі. І тут у нас три рельєфні опуклі лицьові стовпчики зі спільною верхівкою навколо двох спільних верхівок і рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось таким чином. Три повітряні петлі. Ось тут обов'язково контролюйте, щоб їх було саме три з цього боку і з цього боку. Два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом навколо рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Дві повітряні петлі. І тут у нас стовпчик з одним накидом в верхню петлю рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. І рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика попереднього ряду. Додали другу петлю. Тут ми дві скоротили, дві петлі, тут додали тут одну петлю і ось тут теж додали одну петлю. Дві повітряні петлі. Все. Рапорт закінчений. Він симетричний, правильний. Контролюємо. Кожен рапорт, коли пров'язуємо, потім дивимось, чи всі стовпчики ми пров'язали правильно, в правильному порядку, чи всі петлі на місці. Все, повторюємо це ще 13 разів по колу. Так, ось закінчено всі 14 рапортів 92-го рядка ажурного джемперу Еїр. Будь ласка, кожен рапорт перевіряйте, щоб всі стовпчики були на місці і всі петлі в правильній кількості теж були на місці. Так, закриваємо 92-й рядок, верхівку рельєфного опуклого лицьового стовпчика з одним накидом, верхню петлю робимо з'єднувальний напівстовпчик. Все. 92-й рядок ажурного джемперу Еїр закінчений.
Дивіться, яка краса у нас виходить. Ну, я сподіваюся, що у вас така сама краса там виходить, а може ще навіть і красивіша краса. Так, все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.